Ольга Кобилянська належить до тих письменників, що саме створили себе завдяки наполегливій і послідовній самоосвіті. Вона народилась на території Румунії. За тодішніми традиціями інтереси жінки мали обмежуватися кухнею та дітьми. Ольга закінчила лише чотири класи школи. Обдарована від природи, а Ольга мала хист до музики і малювання, Кобилянська навчається самотужки. Перші твори авторки були написані німецькою мовою. Як і більшість її творів, повість За ситуаціями про жіночу долю і її взаємини зі світом. Це була доволі нова тенденція на той час, бо це історія написана жінкою про жінку, про свободу її поведінки. Як говорить наречений головної героїні, у Аглаї Феліцітас треп за ситуаціями, що в житті щось відбувалося.